Що стосується дефіциту військовослужбовців, кількості штурмових груп і так далі, і так далі. Дивіться, я неодноразово казав і, до речі, і вашим колегам, і нашим журналістам про те, що те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу. Тому хочу вам сказати, що в цілому, я вважаю, що там будуть далі ще запитання з цього приводу, при формуванні потреби, до речі, як я і казав уже в марафоні, а потреба для нас – це ресурс, це зброя, це боєприпаси, це в тому числі і люди, ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Все це разом е, формується у загальну цифру, і не тільки, до речі, в людях, а й в боєприпасах, і в техніці, яка нам необхідна для ведення бойових дій. Що стосується уряду, то я хочу сказати, що українське законодавство досить чітко розмежовує усі функції, хто приймає участь у обороні України. Збройні сили воюють безпосередньо. Для того, щоб воювати, вони, у них є для цього Міністерство оборони, яке, відповідно, реагує на наші запити і займається задоволенням наших потреб, в тому числі і в людських в даному випадку.